Мантри від Ucare для батьків. Я вдихаю свіже повітря, точніше намагаюсь, бо поруч три дитини вирішили одночасно обійняти, поговорити, посперечатися і перевірити, чи можна з'їсти повітря. Я розумію, що тиша – це не благословення, а тривожний сигнал. Я знаю, що кава не напій, а форма медитації. Я вірю, що багатозадачність – це не талант, а спосіб вижити. Я визнаю, що фраза «я на хвилинку» означає «побачимось через три години». Я вчуся цінувати дрібниці. Я усвідомлюю, що діти – це не просто радість. Я визнаю, що сімейні фото – це документальний фільм виживання. Я вдихаю любов. Навіть коли чайна постіль – хаос. Я вірю, що фраза «відпочину, коли виростуть» – це не жарт. Я знаю, що діти – це дзеркало. Я вдихаю терпіння, видихаю сміх. І я точно знаю, це найкращий серіал у світі.